Доброго всім дня, шановні колеги виноградарі. двадцять восьме серпня, двадцять третій рік, хочу показати вам Басанті. Це прививка того року. Отака нагрузочка. Отакі гронки у Басанті. У Басанті. Трошки з горохом, правда. Але подивіться, яка грона довжиною. Горох є трошки, але це його не портить. По-перше, дуже смачна хрумка ягідка, дуже хрумка. Це, мабуть, сама хрумкіша ягода. Ягода дванадцять-п'ятнадцять грам, та що крупна. І дуже хрумка. Отака ягода. М'ясисто сочна і дуже-дуже хрумка. Солодка, цукру вже набрала дуже гарно. Це в нас прививка. Будемо садити на свої корні і вирощувати цю гібридну форму. Дуже класно. Що красивий колір, ніжно-рожевий такий, таку аж полосочку. На деньку трошки схожа. Що гронки, що ягідка, що смак. Це у нас Басанті Бурдака Олександра Васильовича. Всім всього найкращого.